Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 7 по 13 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, початок якоїсь такої невеличкої справи. Але якщо ви візьметесь за ось таку роботу, вона може показатися на перший погляд, знаєте, такою, ну, можливо, не ту, що дасть вам, наприклад, або великий прибуток, або щось таке, що вам буде подобатися. Але в цій справі ось такого маленького початку чогось на цьому тижні ви можете вийти на більший рівень. Це вам щось, воно вам допоможе. І ось цієї справи, можливо, доєднається хтось або дуже близький до вас, або та людина, яку ви довго і добре знаєте, вона вам може щось підказувати. Тому звертайте увагу або те, що до вас приходить особисто, ось ви там, наприклад, думаєте, як вам покращити щось у роботі, або, можливо, щось додати в вашій родині, ваше там щось зробити по, наприклад, в ремонті, або там будь-де. Тобто у вас на цьому тижні, можливо, якийсь початок. І ця ініціатива буде відходити від вас. А вже потім доєднаються ті люди, які вас підтримають, які вже будете, знаєте, розвивати далі це. Тому я бажаю, щоб ви на цьому тижні або, можливо, прислухалися до себе, або чи хтось вам підкаже, і ви так, саме ви, зробите перший крок. А вже далі, побачивши ваші, знаєте, такі наміри, будуть ті люди, які вам допоможуть ось ту таку, на перший погляд, невеличку справу переробити в щось таке, що буде приносити вам задоволення. І ще на цьому тижні будуть ті люди поруч з вами, які вам дуже приємно з ними спілкування буде. Я бажаю вам гарного тижня, гарного початку чогось. Сміливіше робіть кроки вперед. І я впевнена, у вас все вдасться. І у вас все вдається. Гарного вам тижня! Емоційно приємного, з приємними зустрічами. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Лева прямо з початку тижня буде дуже багато роботи. Щось ви собі, можливо, заплануєте, або на роботі у вас буде багато чого вам треба зробити. І у вас буде такий, знаєте, вибір. Тобто ви розумієте, що роботи багато, і ви так, знаєте, будете, можливо, так, чи робити мені це, чи ні. Але карти кажуть про те, що вам треба зробити вибір саме в ту сторону, в тому напрямку, де багато роботи. І саме ця робота, вона може бути, знаєте, для вас саме доленосною. Тобто, коли ви будете щось робити, ви побачите, що це вам приносить і кошти, але щоб заробити їх, треба добре попрацювати. Щось на цьому тижні може буде, знаєте, щось таке відбуватися в якомусь такому великому об'ємі, навіть з початку тижня. Тому не лякайтесь великому об'єму роботи. Не лякайтесь тому, що ви не впораєтесь. Карти кажуть про те, що ви зробите вибір саме в правильному напрямку. І я впевнена, що ви зможете впоратися з будь-яким об'ємом роботи. І це вам принесе кошти. Кошти, задоволення, розвиток на майбутнє. Тому сміливіше робіть кроки вперед. Сміливіше робіть вибір. Такий, знаєте, Нехай у вас не буде сумніву, нехай ваші кроки будуть впевненими, незважаючи ні на що, незважаючи ні на такий великий об'єм роботи. Я впевнена, ви впораєтеся з усім. І нехай на цьому тижні ось ці такі кроки приведуть вас лише к такому задоволенню, отриманню фінансів і задоволенню особисто для себе. Гарного вам тижня! Нехай такий, знаєте, невеличкий егоїзм саме для себе буде присутній на цьому тижні. Він вам дуже потрібен. Це буде такий, знаєте, крок вперед на ваш розвиток. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. На цьому тижні у стрільців саме спочатку щось так, знаєте, ви будете думати про те, що ви, можливо, не володієте усією інформацією, а саме так і є. Щось від вас приховане, щось, можливо, вам не договорюють, і ви це будете відчувати. Саме з початку тижня вам якась картина не буде зрозуміла. Тому карти кажуть про те, що вам треба, або це, якщо у вас по роботі щось, то вам треба, знаєте, можливо, навіть проговорити це і задати напряму питання, які вас турбують. Тобто ви цей тиждень не повинні, знаєте, так десь стояти там далеченько. Вам потрібно бути в центрі ось цих, знаєте, можливо, розмов якихось. Тобто на цьому тижні якась така прихована інформація від вас, і вам саме треба її прояснити. Це вам буде, знаєте, щоб у вас не було цього тягаря, бо карти кажуть про те, що щось вас бентежить, ви не розумієте усього, що відбувається. Тому на цьому тижні проясніть вашу ситуацію. Ось скажіть прямо, що вас бентежить, що вас турбує. Це може бути і в родині, може бути на роботі. Щось таке. Кажіть прямо. Цей тиждень підходить для того, щоб і вирішити ваше питання, але Треба буде усе прояснити. Не відволікайте, не відкладайте на потім. Нехай ця інформація відкриється саме на цьому тижні, щоб це вас далі не турбувало. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб вам пішли на зустріч, щоб вам змогли відповісти на ваше питання і прояснити цю ситуацію. І тоді вам буде легше. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. Нехай не буде того, що від вас приховано і трохи вас засмучує і бентежить. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. Нехай будуть люди ті, які зможуть вам допомогти. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!